А що для колачик такий приніс? Що на колачик приніс? Віка, покажи. Які подарочки приніс? Подарки приніс. А які подарочок гарний має. Але подарочки має. І фломастери має дитина, та? А ну покажи, а ну потанцюй, потанцюй, а ну, теню, теню, дай, а ну.
Дай бабі підтримай, дай бабі.
А, ти привіт даєш, ну добре. А ну побіжи, покажи, які ти іграшки маєш, покажи іграшки. Покажи, Віка, іграшки.
Де твій мішка? Де твій мішка? Покажеш, де твій мішка?
А ну покажи, покажи мішку, покажи.
Де мішка куслапий? Покажи бабусі, бабуся не знає.
Де, покажи.
На, тютя, ти
Покажи, Вікулька. А ну покажи, а ну, Вікочка, а ну покажи. Ей, ти маленька, що ти там маєш? Ти з'їла вже це, та? З'їла. Мама твоя йде. Мама. Мама, ну Тарас, сядь коло них трохи. Ну, ти сядь коло ноги. На, зніми мене.
Ну.
А, Віка, Віка, що ти маєш? А де книжечка наша є? Тут ще книжечка. Що вже продерла книжечку? Дивись, яка гарна книжечка. Дівчинка, тут є Віка, навіть пише, дивися. А у Вікулі пінеточки є, видиш, Вікулі. Пише, у Вікулі пінеточки. Саша таку саму має книжечку маленьку, але хлопчика має. Бачиш? Бачиш, яка квіточка там є, Віка там є, квіточки там є, бачиш? І подарочок має. Але книжечок багато має Віка. Ану, це хто? Віка, хто це?
А ну розкажи бабусі, хто це таке? Хто це таке? Хто це, Вікусь?
Це
А це хто такий? А це хто?
Білочка.
А це хто, Вікусь? А це хто? Вікусь.
Ну, пусть будет так. А какие фрукты?